Друзі, всім добрий ранок, вітаю на каналі Секрети Садівника. Сьогодні у нас 26 жовтня. І в цьому лайв-відео ми покажемо, як ми знову запаковуємо саджанці. Зараз ми знаходимося в епіцентрі запаковки саджанців, міні-цех, так скажемо. Підготовлюємо саджанці до пакування. Значить, ще ми не накопали саджанці, це трохи копнули, трошки пару замовлень зробили. Розкажемо вам поетапно, від чого, що тут у нас в ангарах знаходиться. Значить, ось де, дивіться, це такі картинки. Інколи я виїжджаю на ринок із саджанцями, і це до кожного сорту прикріпляю таку картинку. Тоді столик, ось де це не пакувальний, а інструментальний, так скажемо. Сікатори, бумажки для замовлень, ножниці, ножики, скотч, стреч. Тобто все, що необхідне для запаковки саджанців. Безпосередньо стіл для пакування, ми потім уберемо ці картинки і будемо пакувати тут. І саджанці, які вам ідуть додому. Ось така коренева система розвинена. Так що, друзі, замовляйте, ще є час, ще є саджанці, так що замовляйте, дзвоніть, пишіть. А зараз будемо копати саджанці, розкладати все по замовленнях і пакувати. У нас погода дуже погана була вчора цілий день, цілий день йшов дощ. Зараз будемо в грязі тут ритися, але замовлення передусім. Треба обов'язково відправити їх. Тому зараз копаємо саджанці. Знімати тут особо немає чого, так що чекайте вже нас в приміщенні для запакування. Так, друзі, знаходимося на смородині. Можете бачити, як пішли саджанці смородини у нас. Доволі непогано. Майже немає, майже на весну нічого не залишилося. Напевно, ну, із гарних, я тільки гарні откопую, тому штучок 100, мабуть, залишилося. Тому смородина кому потрібна, бронюйте, пишіть, дзвоніть, будемо записувати вас. А також оператор вставить фоточку, як було до того, як ми почали копати саджанці. Так що підписуйтесь на канал. Підготовили саджанці для пакування. Ось сорти в нас. Це Heritage, Аміра Полка Heritage Heritage і саджанці київського велетня, і також агрусу. Значить, зараз пакуємо замовлення і веземо на пошту. Також зараз ми пакуємо переможцям замовлення, тільки зараз будемо відправляти, бо не було часу у нас, на жаль. Зараз запакуємо переможцям Два переможця у нас, один 40 саджанців, один 20 виграв, також 10,5 саджанців смородини. Також покажемо зараз, скільки у нас посилок вийшло за сьогодні. Таке коротеньке лайв-відео. Так, друзі, ви пам'ятаєте, скільки у нас тут було саджанців? Все, зараз пусто, крім смородини. Смородина то домашнє замовлення, його не пакуємо. Ось стільки у нас посилочок вийшло. Так, 4, 5, 6, 7 і клубничка 8. 8 замовлень. Зараз веземо на пошту. Одне замовлення на Укрпошту переможцю веземо, але на Укрпошту я не відправляю. Так що зараз пакуємо машину і на Нову пошту вперед. Так, ну що, друзі, посилочки відправили. Ось накладні. Чекайте на ваші замовлення. Дуже радий буду бачити вас на каналі, тому підписуйтеся. І всім удачі!